Вітаю, шановні колеги. Я Василь Олексюк, провідний науковий співробітник відділу відкритих освітніх наукових інформаційних систем Інституту цифровізації освіти на ПН України. Я поділюся з вами досвідом щодо деяких можливостей використання курсів мережної академії ТІСКУ для навчання основ кібербезпеки у Курсі. Інформаційна та комп'ютерна безпека є особливо актуальною для України сьогодні, у час широкомасштабної війни з Росії, одним із способів ведення якої є кібератаки. З огляду на те, що комп'ютерні мережі утворюють основу критично важливої інфраструктури сучасної держави інформаційну безпеку, слід вважати важливим складником національної безпеки, відповідно, у навчальній програмі з інформатики рівня стандарту для 10-11 класів відведено 17 годин для вивчення тем, що пов'язані з інформаційною безпекою. Зокрема, це теми основи інформаційної безпеки. Забезпечення безпеки інформаційних технологій, безпека комп'ютерних систем і мереж. На слайді наведено вимоги до знань учнів, що передбачено програмою з інформації. Коротко коли зупинимось на базових поняттях інформаційної безпеки, у процесі розвитку понять інформаційна безпека та кібербезпека постає проблема правильного їх розуміння. У трактуванні інформаційної безпеки слід розглядати притаманні лише людині стани довіри та ідентичності. На яких засновано взаємодію та спілкування людей, безпека комп'ютерних систем заснована на поняттях і процесах автентифікації та авторизації. Отож, завдання кібербезпеки зосереджені на захисті даних, що опрацьовуються і передаються в комп'ютерних системах. Завдання інформаційної безпеки полягають в захисті інформації користувача незалежно від носія, на якому зберігаються відповідні дані. Основні цілі інформаційної безпеки пов'язані із збереженням конфіденційності, цілісності та доступності даних. Конфіденційність даних передбачає, що вони є доступними лише уповноваженим особам. Дані є цілісними, якщо вони є точними та повними, а також захищеними від втручань та зміни зі сторони неавторизованих осіб. Доступність передбачає забезпечення того, що дані та ресурси є доступними за вимогою для тих, хто має їх право використовувати. Втрата доступності означає, що дані або система недоступні користувачам, коли їм це необхідно. Незважаючи на те, що зазначені принципи є базовими, фахівці в галузі інформаційної безпеки зауважують, що використання технічних засобів без належного залучення та роз'яснення користувачам аспектів інформаційної безпеки не дає достатніх результатів. Саме у цьому аспекті важливими є питання інформаційної безпеки особенно. Наслідки порушення інформаційної та кібербезпеки можуть бути небажаними як для окремої особи, так і для суспільства. Вони можуть бути репутаційними, фінансовими, виробничими і навіть техногенними. Традиційно серед методів захисту інформаційних систем та комп'ютерних мереж виділяють технічний метод. Який е, полягає в обмеженні доступу до е, даних апаратно-технічними засобами, такими як антивіруси, пратмаури, маршрутизатори, токени смарт-карти тощо. Криптографічний метод захисту інформації попереджає доступ до неї за допомогою математичних перетворень даних, таких як шифрування та хешування даних та пароль. Інженерний метод захисту попереджує видавання або редагування даних унаслідок навмисних дій або природнього впливу інженерно-технічними засобами. Організаційний метод захисту інформації попереджує доступ до об'єктів інформаційної діяльності сторонніх осіб за допомогою організаційних заходів, таких як правила розмежування, доступу, роз'яснення користувачам правил діяльності комп'ютерних мереж. Перших два з наведених методів відображені і в змісті навчання інформатики у 10-11 класах закладів загальної і середньої освіти у процесі вивчення зазначених тем виникає потреба розвитку та формування діяльнісного складника і таке компетентне та компетентності учнів. Одним із способів її розв'язання є використання методики комбінованого навчання і застосування масових відкритих онлайн-курсів. Ймовірно, вам відомі мови платформи. Такі, як Coursera, Duolінго, ETX, Prometheus тощо. У галузі комп'ютерних мереж та кібербезпеки доцільно звернути увагу на мережну академію CISCO – компанії одного з лідерів, що виготовляє телекомунікаційне обладнання. Мережні академії діють понад 20 років і програма корпоративної е, соціальної відповідальності компанії. Крім комерційних курсів, для яких фахівців нині е, вони широко е, представлені і мають вільний доступ до деяких курсів для широкого кола користувачів. Програма доступна як окремим особам, так і закладам освіти. В Україні є десятки таких академій, які переважно відкриті у закладах вищої освіти. Проте існує можливість зареєструвати таку академію і у закладі загальної середньої освіти. Електронні курси академії ЦІСКО розгорнуті на базі системи управління навчання МОДО, тобто існує можливість реєстрації всіх учнів як слухачів цих курсів. Викладання деяких з таких курсів передбачає попереднє проходження дисципліни викладачів. нині чимало курсів перекладено українською мовою. Щодо кібербезпеки, то в академії існує трирівнева структура навчальних дисциплін. Перший рівень. Предбачає вивчення основ кібербезпеки, другий та третій рівень це підготовка сертифікованих фахівців. Звичайно, її здійснюють у закладах вищої освіти. Успішне завершення навчання на кожному рівні, в кожному курсі засвідчується відповідним сертифікатом. Зупинимося детальніше на курсах, які, на нашу думку, можна використовувати в шкільному курсі інформації. Першим з них є дисципліна вступ до кібербезпеки». Це курс початкового рівня, він призначений для вивчення кібербезпеки е, з точки зору потенційної спеціалізації е, учня в IT-галузі. Курс розподілений на п'ять модулів, начальні матеріали спрямовані на розвиток учнів навичок, що необхідні для розуміння важливості безпечної поведінки в інтернеті, опису різних типів шкідливого правного забезпечення та кібератап, опису підходів, які використовують. Для захисту від цих атак. В курсі присутні лабораторні роботи для демонстрації технічного та криптографічного методів захисту інформаційних систем. Курс основи кібербезпеки містить більше навчального матеріалу порівняно з попереднім. Цей матеріал розподілений у восьми розділах. Курс спрямовано на розвиток ікт компетентності, зокрема, на Розуміння учнями, змісту діяльності злочинців та експертів в галузі кібербезпеки, змісту законодавства, що пов'язані з кібербезпекою, принципів конфіденційності, цілісності, доступності даних, змісту методів та процедур, які використовуються кіберзлочинцями, та способів використання технологій, процесів та процедур для захисту компонентів комп'ютерних мереж та операційних систем. На слайді наведено діяльність та цінності складники ІКТ-компетентності учнів, формування яких передбачено чинною програмою для 10 11 класів. Проаналізувавши зміст курсів вступу до кібербезпеки та основи кібербезпеки, ми виявили лабораторні роботи, які доцільні використовувати для розвитку зазначених складників ІКТ-компетентності. Перші три роботи: порівняння даних з допомогою хешу, резервне копіювання даних, створення. Надійних паролів належить е, до курсу вступ до кібербезпеки. Інші е, такі лабораторні роботи, як використання цифрових підписів, е, захист лінок систем, злам паролів, вивчення автентифікації, авторизації та обліку, тестування цілісності файлів, налаштування транспортного і тунельного режиму віртуальних приватних мереж, прадмаулери е, та правила. Е, Безпеки на маршрутизаторі, налаштування стандартів безпеки бездротових мереж власне, варто використовувати для формування в учнів навичок щодо виконання моніторингу стану безпеки операційної системи змоги системних журналів створення віртуальних приватних мереж, конфігурування засобів брендмауера, використання засобів моніторингу мережного трафіку, налаштування простих маршрутизацій. Крім цього, в курсах є лабораторні роботи, що спрямовані на рефлексію діяльності учнів. Наприклад, такою роботою є робота дослідження ризиків своєї поведінки в мережі інтернету. Формування навичок кібербезпеки вимагає наявності окремих операційних систем та мережного обладнання. Одним із способів вирішення цієї проблеми є використання технологій віртуалізації. Віртуалізація способом абстракції обчислювальних ресурсів і надання користувачам системи, яка приховує власну реалізацію. Метою впровадження таких технологій є створення віртуальних машин. До переваги використання віртуаліза... віртуальних комп'ютерів у на навчанні належить ефективне використання обчислювальних ресурсів, зниження витрат на програмне забезпечення, можливість поєднання різних операційних систем. Створення безпечного середовища навчання. Ми вважаємо за доцільне надання кожному учневі щонайменше однієї віртуальної машини. Вирішення такого завдання можливе через використання та встановлення відповідного програмного забезпечення так званих гіпервізорів. Такий спосіб вимагає сучасних учнівських комп'ютерів. Іншим способом є використання технологій хмарних обчислень, які, як відомо, є моделлю надання доступу до обчислювальних ресурсів. За наявності у закладі загальної середньої освіти потужного сервера, доцільно розгорнути власну корпоративну хмару, в якій будуть завантажуватися і функціонувати унічні віртуальні машини. Ще одним варіантом є використання хмарних платформ світових вендорів, таких як Google, Amazon, Microsoft, так, у межах їх безкоштовних тарифних планів щодо застосування хмарних обчислень в освіті, в інституті. Цифровізації освіти України є значні напрацювання, які доступні в електронній бібліотеці на пані України та на сторінках видання інформаційних технології та засоби навчання. Дякую за увагу.